Прилітає в сусідній будинок ракета.
Угу.
Він знищується, знищується частина твого будинку.
Угу.
І що ти маєш робити? Я, от що тут можна контролювати? Бігти, допомагати, розбирати завали?
Залежить від того, в якій, в якому стані людина. Людина може бути шокована, але завдяки своїм природним механізмам вона може кинутись, власне, на оцю дію. І це набагато краще, ніж коли людина просто застигне. Наприклад, та, я, я як психолог приїжджаю просто на місце події, на місце катастрофи там. І я бачу людину, яка от неконтактна, я спочатку повертаю контакт з нею, а потім даю їй мінімальну задачу. Принести воду, попити води, там, подихати, порухати руками. Будь-який мінімальний контроль, він є протидією безпорадності і потім в подальшому травмі. Якщо люди отримують першу психологічну допомогу в оце вікно сімдесят дві години після того, як сталася травматична подія, причому е, найближче до місця, де це сталося, навпаки недалеко, а найближче до місця, то ризик Пе Те Ес Ер, тобто цього посттравматичного стресового розладу, а це вже такі стійкі симптоми, які потрібно лікувати, вона зменшується, якщо я не помиляюсь, сімдесят відсотків знижується, е, власне, ризик виникнення Пе Те Ес Ер.
Тобто, якщо ви потрапили у сильну стресову ситуацію, в яку ми зараз всі можемо потрапити в будь-який момент, то не варто чекати допомоги психолога десь колись дуже далеко, навіть якщо ви плюс-мінус адекватно почуваєтеся фізіологічно.
Угу. Точно. Угу. Угу.
Краще звертатися, бо травма Пе Те Ес Ер – це не є рівне стрес, і вона може накрити потім, так?
Угу. Угу. Стрес проходить, травма ні.